Слава Ісусу Христу! Сьогодні у нашому медіа-центрі є унікальний гість, а саме владика Борис Гудзяк, і ми маємо унікальну можливість з ним поспілкуватися. Отож, владико Борисе, протягом цих буремних та тривожних днів ви є активним учасником Євромайдану в Києві, і хотілося б вас запитати, якими є ваші особисті враження від Євромайдану?
Знаєте, я в якійсь мірі так приголомшений, бо це є нове явище. Тобто годі тут знаходити прямі якісь аналогії. Воно відбувається все в сучасних вимірах. Це є постмодерна, посткомуністична Україна, яка є частиною глобальних процесів. І раптом появляється щось, що є пов'язане з традицією, з нашою етнопсихологією, але воно є також дуже свіже і віддзеркалює виклики сучасності. Про це мало говориться, але сучасна глобальна культура є дуже індивідуалістична. А Майдан є антитезою, доповнення. Тобто індивідуалізм, з одного боку, підкреслює гідність людини, але індивід не є сам по собі гідний. Його гідність, людська гідність, особа стає гідною у стосунках. І Майдан є втіленням дуже інтенсивних, взаємних, безкорисливих стосунків. Ну, це є, хтось скаже, може це перебільшення, але це є божественне життя. Це є життя, яке є між особами у Пресвятій Трійці. Відкритість на служіння комусь, не посідання, не, так би сказати, загарблення, а навпаки, от такий жест, така постава. І тому є стільки радості, тому є пісня, тому молитва є там настільки видною. Уявіть собі, що сьогодні в Європі годі уявити якусь країну, де загальногромадські зустрічі починають, кінчаються перешиті молитвою. Це для мене є великим і глибоким пережиттям.
Окрім того, владико, ви є єпархом єпархії Святого Володимира у Парижі, і хотілося би запитати вас, а якою є реакція світової спільноти щодо подій зараз у теперішній Україні?
Наша єпархія обіймає в своєму служінні 5 країн – Францію, Бенілюкс і Швейцарію. І можу сказати, що <clears throat> в різних містах, всюди, де є наші люди, вони це глибоко переживають. Є Молитовна відповідь, богослужіння, єднання в церкві. І, звичайно, пов'язане з церквою є якісь маніфестації, є Майдан. Ми в Брюсселі відкривали Майдан майже 4 тижні тому. В тих самих днях були перші маніфестації в Парижі. Вони тепер повторюються. Великі зібрання є на вихідних, різні акції відбуваються під час тижня, оскільки на території єпархії знаходиться Брюссель, одна столиця Європи, але також є в Страсбурзі Рада Європи і Європейський суд. У цих точках відбуваються різні дискусії, зустрічі з європейськими чиновниками, які відповідають, зрештою, за цей діалог. І можна сказати, що українська діаспора, українські поселенці в Західній Європі і ціла Європа є звернена своїми надіями, своїми молитвами, своїм поглядом на Україну.
Можливо, ще занадто рано до якихось висновків, однак якими є основні плоди цієї єврореволюції і які уроки повинна винести наша держава та наш народ?
Ну, мені дуже подобається, що отець ректор семінарії каже, що це є преображення. І так як апостолам під горою Тавор чи на горі Тавор, так і людям на Майдані, ну, звучить це слово, констатація: нам тут добре. Люди міняються. Це є властиво Майдан гідності. Це не є Майдан якоїсь партії, якогось кандидата. Це не є в першій мірі Майдан Європейської асоціації. Це не є Майдан в першій мірі зміни влади, а це є Майдан народу, який дозріває, росте, мужніє у своїй гідності. І ця гідність є прекрасна. Вона світла, вона Богом дана. І тому, усвідомлюючи її і скріплюючись у ній, відбувається чудо. Є щось таїнственне.
І на сам кінець, Владико, чи не хотіли б ви висловити якісь слова побажання або підтримки для семінаристів в цьому часі?
Я перше хочу подякувати семінаристам. Я глибоко зворушений. Я думаю, що вам не треба казати, як вас зустрічають, як вас бачать в Києві, у Львові, на майданах, на сцені, за кулісами, де ніхто не видить, в каплиці. Ваші молитви, ваше чування, ваші недоспані ночі, ваше служіння дає наснагу багатьом. Це є найкращий спосіб місії сьогодні, бо ви є там, де є найбільший моральний виклик. І ви є з людьми.
Ви йдете за словами, які от висловив Папа Франциск, який казав, пастир має мати запах своїх овець. Я волію трошки таку забруджену, може навіть покалічену церкву, але церква, яка є з людьми, ніж така церква десь там дуже чиста, висока, принципово, абстрактно далека. І я дякую, що ви є близько. Я думаю, що ви будете провідниками у цьому новому поколінні цієї нової України. І ми вас чекаємо також і поза Україну, для наших поселенців, але не тільки для них. Бо те, що ви переживаєте, те, що ми з вами ісповідуємо, це є слово, це є благовість, це є життєдайний корм для багатьох. І я думаю, що плід мучеників минулого століття і ваша жертва цього мала би провадити до нової євангелізації, до нової присутності греко-католиків в місцях і в модальностях, які ми собі навіть не могли уявити. І за це я дякую Богові, я дякую ректоратові семінарії, всім настоятелям, особливо дякую отцеві Ігорові і отцеві Орестові, ну і всім вам. Моліться, смійтеся, співайте, благовістіть, пишіть, обнімайте. Люди цього варті, і ви їхню гідність їм показуєте. Спасибі вам. Нехай Господь благословить. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки! Дуже дякуємо вам, Владико, за ваші теплі слова, сповнені надії та підтримки.
Дякую.